Майбутнє харчової галузі готується тут. Спеціальність харчові технології у Вінницькому національному аграрному університеті – це можливість підготувати якісних спеціалістів для переробної промисловості як регіону, так і країни загалом. Для навчання здобувачів другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності сто вісімдесят один харчові технології тут повноцінно оснащена освітня база. Комфортний простір забезпечує сприятливу атмосферу для отримання нових знань. Лекційні аудиторії забезпечені мультимедійними системами для якісного засвоєння теоретичного матеріалу під наставництвом професійних, талановитих викладачів та науковців. Але найкращого спеціаліста можна підготувати лише в тандемі теорії та практики.
Я можу розробляти якусь власну технологічну схему, додати до традиційних продуктів якусь інноваційну сировину, тобто робити продукти більш комбінованими та приємнішими для споживачів та кориснішими, саме головне.
Лабораторії оснащені усім необхідним обладнанням та умовами, наближеними до тих, які облаштовані на підприємствах. Це дозволяє проводити всі практичні заняття та наукові дослідження на визначення якісних показників сировини, напівфабрикатів та готової продукції, її безпеки та практикувати новітні технології в лабораторних умовах для виготовлення традиційних та нових видів харчових продуктів для харчової промисловості.
В лабораторіях аграрного університету є дуже багато технологій, завдяки яким ми можемо відтворити всі досліди, які відтворюються на підприємствах для перевірки якості тої чи іншої продукції. І так це дійсно може пригодитися після того, як ви закінчите університет і підете працювати по спеціальності.
Технології стрімко розвиваються, а університети мають їх випереджати. І саме цю можливість забезпечують в аграрному. Здобувачі другого магістерського рівня вищої освіти спеціальності сто вісімдесят один харчові технології мають можливість вивчати інноваційні та технологічні рішення, які сьогодні тільки починають застосовувати у харчовій індустрії. Тут студенти практикують використання роботизованих систем, три де-моделювання та друк складових харчової продукції, а ще додатково використовують віртуальну реальність для вивчення технологічних процесів.
Спеціальність харчові технології – це можливість забезпечити конкурентно спроможними фахівцями переробну галузь як Вінниччини, так і України. Наші студенти мають змогу отримувати як теоретичні знання, так і практичний досвід на провідних підприємствах харчової промисловості регіону.
Інтернет та вільний доступ до літератури забезпечують в бібліотеці, де в затишній та спокійній атмосфері здобувачі другого магістерського рівня вищої освіти мають можливість отримувати додаткові знання, опрацьовувати питання, що виносяться на самостійне вивчення, виконувати творчі завдання та готуватися до їх перевірки.
Окремі аудиторії обладнані технологічними лініями, ідентичними до тих, на яких працюють на сучасних підприємствах. І це дозволяє студентам блискавично проявляти себе під час практики в умовах філій кафедри на найбільших та найсучасніших підприємствах регіону.
Е, Зараз я знаходжусь на дільниці приготування глазурі та жирових начинок.
Практикуються студенти на найкращих виробництвах. Імена стейкхолдерів говорять самі за себе: «Аграна Фрут», «Екомолпродукт», «Фруктона ВН», «Вілла Мілк», «Козятинський м'ясокомбінат», «Люстдорф» та Ем Ха Пе. І це не просто партнери, а потенційні роботодавці для випускників спеціальності харчові технології. Підготовка магістрів в умовах війни вимагає додаткових заходів безпеки. Наявність укриттів для ста відсотків здобувачів вищої освіти дозволяє навчатися офлайн.
Навчальний процес у Вінницькому національному аграрному університеті в умовах війни відбувається офлайн завдяки стовідсотковій забезпеченості укриттями.
Відпочити як після практичних, так і теоретичних занять студенти можуть в комфортних гуртожитках, де створені всі умови для відновлення після розумової праці. Адже попереду у випускників відповідальне та продуктивне майбутнє – працювати на розвиток економіки країни, забезпечувати населення якісними та безпечними харчовими продуктами, які відповідають міжнародним та європейським стандартам.